Як би ви, пане Олеже, оцінили, ну, за наявну інформацію на цю хвилину, а, про що і пан Єрмак писав, і вчора засоби масової інформації, перелік військової допомоги нашій країні? Я так розумію, що це ще не все. До завершення Рамштайна є час, і тоді ми вже побачимо і почуємо, я сподіваюся, остаточне, так? Але от зараз, що б, зокрема, з того виду озброєння ви для себе можете виокремити? Що могло б максимально корисно принести?
Користь в тому полягає не, не в окремих зразках. І тут важлива зміна парадигми нарешті. Тобто Україна, ну всі ми, тобто я як журналіст чудово бачив по переглядам, що е, кожна передача нового озброєння там цікавило, а що саме буде передавати, там, а чим ця машина краще.
Мгм.
І навіть досі йде дискусія, а що краще нам, Леопарді другий чи краще там Челенджер другий.
Мгм.
Е, Фокус в тому, що от останні якраз от ці от пакети допомоги, які сконсолідовані були, тобто вони оголошені синхронно майже. Те, що е, ці все там тісно взаємопов'язано. Мова йде про те, що з того, що передано, можливо вже формувати, ну, основи, наприклад, механізованих бригад. Там е, і передаються одночасно, ну, виключно, ну, окремо, поки що немає танків, але якщо, наприклад, взяти от пакет від Сполучених Штатів Америки, і не один, а одразу два останніх за січень, там сумарно сто дев'ять Б М П bradley.
Мгм.
Це сто дев'ять Б М П – це штатний розпис на механізовану бригаду Збройних сил України зразка двадцять першого року. І, і якраз те озброєння для трьох механізованих батальйонів. Так, там не буде вистачати тридцять один танк.
Мгм.
Якщо ми візьмемо артилерію, то якраз це буде на артилерійські підрозділи, які входять у бригаду. Там є авенджери, от які якраз підуть на зенітно-ракетний дивізіон. Тобто придається вже готова структура, готове рішення. Більше того, там, коли ми говоримо про західну техніку, особливо бронетехніку, можливо, вкрай довго розповідати про кожну особливість кожної, наприклад, там Ц В дев'яносто, яка шведська, те, що там, скоріш за все, буде передаватися версія Б один або С, яка має просто програмовані боєприпаси, призначені для того, щоб нищити піхоту, коли сорокаміліметровий снаряд оснащений тисяча сорок вольфрамовими вражаючими елементами, які підриваються над головами противника. І це просто піхотна мітла. Для того, щоб просто максимально ефективно знищувати людську силу противника. Можливо, це розповідати, можливо, там сперечатися, що краще гармата нарізна у Челенджера другого чи гладкоствольна рейнметаловська сто двадцята. Але фокус в тому, що вся ця техніка, вона створювалася з головною метою – протидіяти ще армії Радянського Союзу. Вона конструювалася для цього концептуально. Вона враховує дальність стрільби, щоб була більше, щоб якість оптичних приладів дозволяла побачити ворога раніше, прицілитись точніше, щоб броня самої техніки, вона витримувала ті боєприпаси, які в неї будуть летіти. Тому і Бредлі, і Ц В дев'яносто, і вони, і Мардери, до речі, вони витримують лобові проекції тридцятиміліметрову автоматичну гармату, яка встановлюється на такі машини, як Б М П два чи Б Т Р вісімдесят два А, яка є основною для безпосередньо армії Р Ф. Чому танки Абрамс, чому танки Леопард два чи Челенджери мають такі рівні бронювання? Тому що вони призначені для витримування як мінімум з відстані півтора кілометра підкаліберного боєприпасу сто двадцятип'ятиміліметрової гармати радянських зразків. І все це пов'язано, і все це працює в єдиній системі, і нам передаються вже готові просто рішення, які, ну, просто вкладаються у загальну систему і концепцію ведення саме війни за концепцією НАТО. Вже готові рішення, і це більш ніж важливо.